Всім привіт! І сьогодні ми будемо готувати рамен у домашніх умовах. Взагалі цей рецепт називається рамен Апокаліпсис, який я сама придумала, але ми його трошки поміняємо, бо мій тато сказав, що це взагалі не рамен. Ну що ж, і це буде не те саме відео, яке називається «Якщо у вас є вермішелька, але немає вкусняшок, то ви можете приготувати цю легендарну страву». Але потім додається ще мільярди інших інгредієнтів, яких у вас взагалі немає. Ні, я одразу скажу всі інгредієнти і їхню потрібність. Для початку кастрюля. Так, вона дуже потрібна, бо інакше де варити вермішельку яйце? Ну, я вже сказала про яйце, ось яйце, але це на любителя. Ну, наприклад, я яйця не люблю, але прийдеться зварити і з'їсти. Як же ж тоді показати рецепт рамену? <laughs> І ще це... Вермішель, ти де? Вермішель, не тікай більше. Ось вермішлосик наш, який ми будемо варити. Ну, якби яйце не обов'язково, але це не любителя. Вермішель обов'язкова, як же ж без неї кастрюля обов'язково, як і вермішель. Ну і ще це нам не потрібно. Ми в домашніх умовах готуємо. Отак от краще. Так. Як мій тато сказав, рамен не рамен без м'яса. Солодка, смачна курочка, ну не обов'язково солодка, головне домашня. І ще можна, якщо у вас є карі, то можна взяти карі. Любе карі, я додавала любе карі, ось це от саме фіолетова упаковочка в нас. Її можна додати у вермішель. І також, так, заморожені продукти. Заморожені ці овочі, заморожені овочі. В цих заморожених овочах у нас горох, кукурудза, ще один горох, морква і все таке. І ще тут є якась цибуля. Ну окей. І ще одна дуже важлива штука – це цей дружочок. Так, він дуже важливий.
Ще нам потрібно масло. Так, у нас таке якесь дивне масло. Я не знаю, як цим користуватися, це нове. Спробуємо. Ну і звісно ж, останнє, що нам треба для цього, це вода. Водичка. Її треба багато, повірте. Ну що ж, починаємо наше готування. Для початку треба скип'ятити воду. Ось наша кастрюлька, в якій ми будемо вскип'ячувати воду. Ось тільки ось води. Одразу кажу, ми будемо це робити на електроплиті. Тому у кого газова плита, можете робити те ж саме, тільки на газовій. Тут особо різниці немає, я те ж саме робила на газовій. Так. Все, наша вода вскипячується. Пора ставити їх. Тільки у мене тут грязна сковорідка, зараз помию. Так, наша кастрюлька вже помилась. Пора засипати олію. Треба ще дізнатися, як воно працює. Типу воно ось так от. О! Да, вгадала. Так, трошки олії. Ще трошечки. Да. Так, сподіваємось, цього вистачить. Так, а тепер. Де тут кришка? А, ось кришка. Засипаємо наші заморожені овочі і ставимо їх на десь п'ятірочку. Зазвичай я ставлю на дев'ятку в рамені Апокаліпсис, але саме в цьому рамені все по-іншому.
Так, наша вермішелька вже трошки закипає. О, гаряче воно. Це буде наша типу рукавичка. О, кипить, кипить, кипить. Заливаємо наші макарошечки. Так, щоб вони всі засунулись. Ой-ой-ой. Так, ось ці от штучки теж повинні жаритись. Але вони зараз на п'ятій штуці, щоб вони всі не згоріли. Так. Ну і що я казала про необов'язкову добавку карі. Ось от сюди от. Візьмемо трошки карічки і насипемо. Тепер у нас карічна вермішелька. Поставимо вермішельку на четвірку. Зараз розболтаємо карі. Додамо трошки солі. Я люблю солене. І ось це от можна поки що залишати так. Трошечки перемішаємо, звісно. І тепер хай готується. Поставлю на п'ятерочку. Ось так от. Тепер переходимо до овочів. Найголовніше, щоб вони от прям не піджарились, щоб не було гірко. Буду ось так от смажити, щоб вам було видно.
Якщо смажить на дев'ятці, то воно може підгоріти. А якщо до того, як воно підгорить, ну, не дотримати, то воно буде просто нормальне. А як мій тато каже, воно якесь не таке. Треба саме, щоб воно піджарилось, але не було гірке. О, і це іще треба посолити. Ось так от у нас поки що йдуть справи. А тепер варимо яйце. Ще одна кастрюлька. Мені здається, що всі знають, як варити яйце, бо дуже багато їх все ж таки варить. Опа. Опа. Ай. Наша вірмішелька піднімає свої бульбашки. Ух. Подивимось, як там вона. Ще не доварена. Так. Хай поки що вариться, а ми Зараз ми доробимо ось цю траву і будемо робити яйце. І так. Ой, випала одна штучка. Господи. І так, ого. Все, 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 все. Все. Ось ця от штучка вже готова, бо у неї трошки піджарились края. Ось, зараз покажу. Ось такі от у нас піджарені штучки. Трошечки. Тепер нам треба залити ось сюди от водичку. У мене з чайника наливати легше. Та і тим більше тут холодно, значить нормально. І так, піднімаємо кришку вермішельки, бо вона знов пускає свої штуки. І заливаємо водичку і мішаємо. Зараз настрою мікрофончик так, щоб було чути все. Оп. От так от. Мікрофон. Ти чого мікрофон? Так, хоч би. О, чутно. Тепер буде чутно все. Ось буде наша юшка на рамен. Ставлю назад мікрофончик і закриваємо кришечкою, щоб воно там парилось. І так. Вермішелька пускає свої бульбашки, блін. Так. Тепер варимо яйце. Ой-ой-ой-ой. І так, поки що <coughs> дочекаємось, поки ось тут от вода закипить, і будемо викладати туди яйце.
На цьому моменті у мене виключився мікрофон, тому буду озвучувати так. Поки у нас закипає вода у каструлі для яйця. Ми знижуємо газ, якщо у вас газова плита, для електричної, я не знаю, як сказати.
Так, і ну, там на печерочку, ну і пускаємо туди яйце. Все, хай вариться. Так. Далі робимо курочку. Як зробити смачненьку курочку з холодильнику у рамен? Ми ж все ж таки робимо рамен у домашніх умовах, тому не буде у нас нової ніякої. Якщо у вас є нова, то вам дуже повезло. І так. Робимо цю курочку на тарілочку. Дістається тарілочка. Не дісталась тарілочка. Тарілочка дістається з посудомийки. Там в посудомийці дуже-дуже гарячо. О, дісталась тарілочка. Зараз я помию цю тарілочку. І зараз на цій тарілочці буде курочка. Щоб вона була не така гаряча. Все. Помилась тарілочка. Яєчко трошки підкипає. Я його переверну. Ось так от. І робимо курочку. Чого я не поставила там камеру? О, наш перший шматочок. І закривається. Курочка несеться назад у холодильник.
Тепер розігріваємо цю курочку. Де? У мікрохвильовці. Вона вже раніше була пожарена, тому просто у мікрохвильовці. Якщо у вас немає мікрохвильовки, як у мене десь, десь рік назад не було, то тоді можна розігріти на сковорідці. Але дивлячись на те, що на сковорідці зараз наші овочі, то вам дуже повезе, якщо у вас є ще друга сковорідка. О! Пригає курочка. <laughs> Відпригнула. Не хоче грітись на тарілці. Ну все, наша курочка готова. Я ставлю назад камеру. І так, дивимось, як там наше яйце. Ну що? Так. Яєчко наше готове. Ставимо яєчко у холодну воду, щоб його можна було нормально розбити і не обшегся з першої секунди. Чого ти так поставила погано камеру? Все, літає там яйце. Тепер дивимось на нашу вірмішельку. Ну, здається, нормально. Моє обличчя відображається <laughs> на плиті. Так. Угу. Наша вірмішелька вже готова.
Значить, робимо ми рукавиці. <laughs> Щоб брати за ось ці от крайочки, ну, за ось ці от штуки вірмішельку. Так, виливаємо нашу вірмішельку з моїми новими рукавицями. Якщо у вас теж немає цих рукавиць або ж цих паличок, можна зробити так, як я. І так, водичку вилили. Тепер треба залити ось це от все в тарілку. Для початку можна заливати цей. Для початку можна заливати вірмішельку, якщо ви хочете, щоб зверху були овочі. Але якщо ви хочете, щоб овочі були знизу, то можна просто залити спочатку ось так, як я. Але взагалі можна потім ще буде їх перемішати. І так, виливаємо. Так, наші овочі вилились. Тепер виливаємо вірмішельку. Ну, як виливаємо? Там нема води, тому висипаємо. Ось ось так. Ого, як багато вийшло. Ну, добре. Тепер кладемо туди курочку, яку розігріли у мікрохвильовці. Курочка кинута. Залишилось лише яйце. Одразу кажу, я не дуже люблю яйця, але щоб зробити цей відосик, мені прийшлось його зварити. Так, ріжемо наше яєчко. Угу. Ножик. А, це ще шкурка. Ну, да. Це ще шкурка.
Тут я вирішила пришвидшити запис, бо це довго буде. На 500%. І так, далі. Далі ділимо яйце навпіл, як і у всіх раменах. Воно на дві частинки поділено. Але якесь воно дуже дивне. І так. <laughs> Я не доварила це яйце. Чудово. Так прекрасно, блін. Ну, добре, будемо без яйця. Тепер беремо палички. Ну, у кого є палички. Я недавно знайшла палички і принесла. Може бути, у когось нема паличок, у кого нема паличок, можуть брати вилку. Тепер пробуємо, наскільки воно смачне вийшло. Так. Ось рамін. Я, якщо чесно, паличками не вмію користуватися. Тому буде так. Так, перемішуємо рамін, щоб воно було з овочами все разом. Ну, смачно вийшло, да. А ще й солененькою смачною курочкою дуже класно. Ну, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока!